Як ваша точка зору на те, що на, на оце отаке протистояння П П О?
Я не думаю, що я можу особливо коментувати саме П П О, ми Нацгвардія, але з іншого боку, у нас, власне, теж хлопці, які захищають небо над Київщиною, то я можу сказати, що була дійсно інформація, що вони намагаються прощупати місце розташування наших новітніх протиповітряних систем, і в тому числі радіолокаційних систем, тому що це також дуже важливо. Якщо, наприклад, ті ж самі протиповітряні засоби на колісній базі, вони можуть дуже оперативно, скажімо, поміняти своє місце розташування, то певні радіолокаційні засоби, на це йде трошки більше часу, ну, і вони досить, скажімо так, важливі. Тому була інформація про те, що вони також намагаються в кілька хвиль запускати свої ракети і шахеди в тому числі, тому що одна хвиля, вона вскриває, скажімо так, місце розташування наших протиповітряних засобів, і вже потім вони намагаються координувати наступну хвилю для того, щоб їх вразити.
Це, але тим не менше, там вдасться нам вирішити цю задачу, не вдасться, якимсь іншим чином вирішимо там. Е, все ж таки в перспективі, ну, там, місяць, два, в залежності від погоди, в залежності від того, як там буде планувати наш Генеральний штаб, але наступ все ж таки буде йти і е, ну, щось буде рухатися. І от, Андрію, з цього, е, в цьому контексті якраз от ви знаходитесь в таких, ну, в тому, що називається от гвардія наступу. Чи могли б ви якось більш нам детально пояснити, от, власне, чому Національна гвардія і чим вона взагалі від е, е, Збройних сил України буде відрізнятися робота Нацгвардії в цій ситуації? Тобто, от, власне, гвардія наступу в складі Національної гвардії – це перша лінія, друга. Що, яке її завдання буде в цій всій історії?
Гвардія наступу буде займатися безпосередньо деокупацією наших територій. Чому було прийнято таке рішення? Тому що в якийсь момент звернули увагу, що в Національній гвардії, де є дуже-дуже багато різних частин, які займаються дуже різними завданнями, не завжди військовими, але є і військові підрозділи, ми їх називаємо бригади оперативного призначення, але по суті це механізовані професійні підрозділи в складі Національної гвардії України. Озброєні танками, озброєні артилерією, протиповітряними засобами. Це підрозділи, які мають і підрозділи розвідки спеціального призначення. Саме на базах ось цих от бригад і було створено гвардію наступу, було створено додаткові штурмові батальйони, тому що протягом цього року вище командування звернуло увагу на те, що ці бригади воюють дуже ефективно. Приміром, Моя бригада, якщо про неї говорити, бригада «Рубіж», вона відзначилася обороною Рубіжного і Сєвєродонецька. Це оборона, яка тривала декілька місяців, і нам вдалося нанести росіянам дуже значні втрати там. Протягом трьох місяців оборони, яка там тривала, в росіян лише в контактних боях загинуло близько тисячі орків, і в три рази більше отримали поранення. Це те, що ми знаємо виключно з контактних боїв, безпосередньо от бій на ближній дистанції, вуличні бої. Тому було прийнято рішення, що оскільки такі підрозділи, як наш, приміром, мають дуже великий досвід роботи саме в містах, в населених пунктах, то вони будуть займатися і деокупацією цих міст. Окрім того, дві тисячі двадцять перший рік перед повномасштабним вторгненням наша бригада дуже щільно займалася за тематикою саме боїв в місті. Ми проходили підготовку разом із нашими колегами з Канади, з військово-тренувальної місії Unifier. І того ж самого року була і були і міжнародні навчання Rapid Trident двадцять двадцять один спільно із країнами-партнерами нашими з НАТО і спільно із Збройними силами України, з прикордонниками. Тому, от, власне, цей досвід, я думаю, буде на сто відсотків застосований вже під час нашого контрнаступу і під час звільнення безпосередньо наших населених пунктів.
Андрій, от таке питання, от коли ви дивитеся на ті спроби, як росіяни, ну, штурмують Бахмут, е, чи можна для себе і ну, для, для нас зробити якісь висновки з цього, якісь, може, такі речі, які би були цінні для наших от спроб ну, далі здійснювати наступи?
Ну, якщо порівнювати, наприклад, їхні наступальні дії, наші наступальні дії, то зрозуміло, що тут е, різниця полягає взагалі, от, в, напевно, в фундаментальному підході до планування, тому що росіяни, незважаючи на те, що вони намагалися там дещо вдосконалити е, свій підхід, е, свою військову доктрину, але все рівно це, скажімо так, дещо модифікована е, радянська доктрина тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ми від цього вже відійшли досить давно. Ми ще в році, починаючи року з шістнадцятого, освоювали структуру штабу, структуру штабів за системою НАТО. Ми освоювали військовий процес прийняття рішень ем ді ем пі, так, так, так само, як роблять наші колеги з НАТО. І, власне, тому у нас, ну, скажімо, ми набагато більш ефективні в цьому плані.
Mm.
А е, от Нацгвардія в порівнянні з Збройними силами України, чи є якась, ну, така суттєва різниця, ну, там, наприклад, Збройні сили України, чи можна сказати, що вони там на якійсь першій лінії, вони на якійсь другій, чи все це зараз, ну, не має такого значення вже?
Знову ж таки, Національна гвардія – це військова сила із величезною кількістю різних завдань, це військове формування, в тому числі з правоохоронними функціями. Але в Національній гвардії є ці от бригади оперативного призначення, такі як наша, і ці от бригади, вони безпосередньо створювалися для роботи в першій лінії. Тобто, згідно нашого законодавства, під час військового стану оці от бойові частини Національної гвардії, вони переходять в підпорядкування Генштабу Збройних сил, і вони беруть участь у бойових діях на рівні з збройними з підрозділами Збройних сил України, виконуючи спільні завдання плече до плеча. Фактично, під час оборони Рубіжного наша бригада відповідала за цей напрям, і ми працювали спільно із нашими підрозділами Д Ш В і із прикордонниками, в тому числі з патрульною поліцією, яка також себе дуже героїчно проявила під час оборони Рубіжного. Тому я можу сказати, що між нами зараз різниці, ну, фактично немає.
Ну, от конкретно вашу бригаду, я так розумію, якийсь, ну, особливий має бути якийсь відбір, так? Тобто це не просто от будь-хто, хто там захотів, от він і йде. Ну, тобто очікується, що люди мають мати якийсь, ну, трохи інший настрій.
Так, справа в тому, що людина повинна мати дуже високу мотивацію, бо штурмова бригада, вона не для всіх. Це не те саме, що стояти на блокпостах, ми говоримо про штурмові дії, але, знову ж таки, ми розуміємо дуже-дуже чітко, що ніхто не народжується зі спортивним розрядом. Люди бувають дуже різні, інколи буває, бувають такі випадки, я дуже багато таких випадків бачив, коли у людини дуже висока мотивація, але фізична підготовка не на найкращому рівні, але це не страшно, тому що найголовніше – це саме от морально-вольові якості. І тому, коли людина проходить відбір і демонструє високі морально-вольові якості, то все інше ми вже можемо їй допомогти наверстати. Тобто ми її навчаємо бути професійним військовим. У нас є дуже досвідчені інструктори, які працювали і разом з інструкторами із НАТО, і які в тому числі постійно виїжджають на ротації в зону бойових дій, там отримують досвід і передають потім цей досвід нашим бійцям. Тобто воїном ніхто не народжується, але ми допоможемо ним стати.
Добре, дякую. Наш час в ефірі вичерпано. Дякую, Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж».
Дивіться цього тижня в програмі.